В оселі мешканців Ладижина повертається тепло. Роботу централізованої системи теплозабезпечення вдалося відновити вранці першого грудня. Проте надзвичайний стан в місті не відмінили. Він буде діяти орієнтовно до кінця грудня, поки не запустять котельні на альтернативних видах палива.
Не можемо розуміти, чи це що може бути завтра.
Продовжує роботу і обласний надзвичайний штаб з ліквідації наслідків аварії.
Проводяться роботи щодо диверсифікації теплопостачання міста Ладижин. Було прийнято рішення про встановлення модульних твердопаливних котелень. І роботи продовжуються. І десь на протязі місяця до нового року роботи з диверсифікації опалення міста Ладижин будуть завершені.
Ознайомитись із ситуацією в Ладижині та дізнатись шляхи і темпи вирішення проблем із теплопостачанням приїхала заступниця міністра розвитку громад та територій України. Наталія Хоцянівська зазначила, що станом на ранок Ладижин був одним із українських міст, де найбільше будинків залишились без опалення через ракетні обстріли країни-терориста.
Сьогодні без обліку по Луганській і Херсонській області, по Україні лише триста сорок шість будинків сьогодні без опалення. Це вісімдесят шість на Донеччині, сто двадцять на Харківщині, шість будинків Одеської області і сто тридцять чотири в Ладижині.
Поки батареї в помешканнях містян набирають температуру, люди зігріваються у пунктах незламності. Павло – переселенець з Донеччини. До пункту обігріву чоловік прийшов підзарядити телефон. Вже декілька місяців він живе в Ладижині, в одному з дошкільних навчальних закладів, який став прихистком для багатьох родин. Каже, без тепла було важко і радіє, що більше не доведеться мерзнути.
Там мешкають, ну, не тільки такі люди, як я, ну, тобто дорослі, там, ну, є й пенсіонери, є інваліди, є діти.
Да вроде бы включили, но говорят, тут же и выключили. Сейчас пошла в магазин.
І в тому числі навіть маленькі, які ще зовсім там ще трьох років немає.
Мы зашли сюда в палатку, говорят, что новую поставили.
І от як їм обогріватися, як їм зігріватися, оце питання було.
Я так, э, телефон хотела зарядить.
І вже люди кажуть, що потрошку, потрошку батареї починають вже теплішати.
Без опалення мешканці Ладижина жили тиждень. За цей час пункти обігріву відвідали близько п'яти тисяч людей. Отримати допомогу в пунктах незламності можна і надалі. Вони продовжують працювати.
Спільно з обласною військовою адміністрацією ми розгорнули пункти незламності, в яких люди за потреби можуть отримати гарячий чай, тепло, підзарядити свої гаджети, телефони, отримати інтернет завдяки Starlink, отримати необхідну медичну допомогу. Діти працюють з нашими психологами. Діти можуть тут, крім того, що навчитися безпеці, так само вони можуть отримати і якусь психологічну допомогу.
Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.